Ну, от ваш коментар мене в черговий раз наштовхує на думки, що я зробила правильний вибір, приїхавши в маленьке містечко. В нас населення вісімнадцять тисяч в Мірамічі, і жодного разу не було такого, щоб я, наприклад, захотіла піти в банк і не змогла записатися на наступний тиждень. Або навіть були ситуації, коли мені терміново треба було вирішити питання, я приїжджала в банк і мені допомагали. Так само з медичною системою. Декілька тижнів тому моїй доньки захворіло вухо. Я приїжджаю з роботи, вже майже шоста година вечора, вона лежить, те вухо стріляє, очі червоні, сльози біжать. Ну, треба терміново щось робити. Ми поїхали в After Hours Clinic. Це клініка, яка приймає дві години, по дві години кожен робочий день. Ввечері, після роботи можна приїхати. І ми витратили півтори годинки на те, щоб її оглянули, і вже через півтори, ну, в черзі, звісно, трошки побули. Через півтори години ми вийшли, у нас був вже рецепт на антибіотик. Наші друзі, ситуація була аналогічна. Теж в малого заболіло вухо, вони поїхали в emergency. Як ви думаєте, скільки часу вони провели в черзі? Просто ваші здогадки. Не більше п'яти хвилин. Це була відповідь батька тої дитини, коли я запитала, скільки вони часу там пробули. Сказав, не більше п'яти хвилин. Але і була також ситуація, коли наші друзі, українці, також привезли туди дитину з переломом руки. Ну, от вони пробули в черзі декілька годин, бо була черга. Тобто, як повезе. І я думаю, що якщо ви там вмираєте в чергах, то явно ви поїхали в якесь велике місто, де купа людей, але вмерти вам ніхто не дасть. Якщо у вас термінова ситуація, вас приймуть швидше. Тобто, ну, я не знаю, де, в яких ви країнах <laughs> жили до Канади, що у вас був там шикарний медичний сервіс. Я не бачу нічого страшного в канадській медичній системі чи в банківській. Все звичайне. Нічого поганого чи хорошого. Все звичайне, воно працює, що ще треба.